Старий і море. Короткий роман-притча американського письменника Ернеста Хемінгуея, виданий у 1952 році. Сюжет. Досвідчений рибалка Сантьяго вже майже 3 місяці не може впіймати жодної великої рибини і через це отримує прізвище Салао, що означає найбільшу форму невдахи. Він настільки невезучий, що його учню Маноліну батьки заборонили плавати з ним, а натомість наказали рибалити з більш успішними рибалками. Однак хлопчик щодня навідується до халупи Сантьяго, готує йому їжу. Сантьяго каже Маноліну, що наступного дня він запливе далеко в Гольфстрім та що його чорна смуга закінчиться. На 85-й день без улову Сантьяго виводить свій малий вітрильник далеко в море, закидає наживку і за якийсь час підсікає велику рибу, як він припускає, марліна. 2 дні і 2 ночі триває змагання з гігантським марліном, і за цей час його човен все далі й далі відходить у відкрите море. Риба не здається, тягнучи за собою його човна. Так само вперто не відступає і рибалка, хоч його руки поранені волосінню. Він настільки поглинений цим протистоянням, що мимоволі починає співчувати і своєму супернику, рибині, говорить до неї і жаліє її. На третій день риба починає кружляти навколо човна, і виснажений Сантьяго напружує останні сили, щоб витягнути рибу на бік і заколоти марліна гарпуном. Сантьяго прив'язує марліна з боку човна і вирушає додому, сподіваючись на великі гроші, які він отримає, та уявляючи, скількох людей він нагодує. Але кров із ран марліна приваблює акул. Вступивши з ними в сутичку, він вбиває своїм гарпуном велику акулу мако, але при цьому губить гарпуна. Він робить нову зброю, прив'язавши свого ножа до кінця весла. Таким чином він вбиває 5 акул, змушуючи інших до втечі. Але битва нерівна. Вночі акули з'їдають майже все тіло рибини, від якої лишається тільки голова і скелет.
Сантьяго почувається морально знищеним і кричить акулам, що вони вбили його мрії. Діставшись берега до світанку наступного дня, Сантьяго насилу піднімається до своєї хатини, несучи важку щоглу на плечі, а голову та скелет риби залишає на березі. Увійшовши до хати, він падає на ліжко і засинає. Наступного дня біля човна, до якого все ще прив'язаний скелет риби, один з рибалок вимірює його довжину і каже, що вона близько 5,5 метрів від носа до хвоста. Голову риби отримує Педріко, а інші рибалки кажуть Маноліну, щоб той передав старому, як їм шкода. Хлопчик журиться невдачею старого і плаче, бачучи його поранені руки. Манолін приносить йому газету та чашку кави. Коли старий встає, вони домовляються вийти в море ще раз разом. Заснувши знову, Сантьяго бачить уві сні свою юність, левів на африканському узбережжі.